Друзі, перші про головне поїхали. Після серії публічних виступів, де поведінка американського президента стала помітно нестабільною, усередині команди спалахнула тривога. Кілька радників були відсторонені після того, як поставили питання про стан його здоров'я. Попри посмішки перед камерами в коридорах Білого дому, він втрачав орієнтацію, плутав імена співрозмовників, раптом зривав наради. Лікарі, яких викликали таємно, передали конфіденційний звіт, прогресуючий розлад, що впливає на поведінку, раціональність і контроль емоцій. У документі містилися і гірші частини. Висновок про часові межі, які змусили політичну систему Сполучених Штатів готуватися до сценарію, про який ніхто не смів говорити вголос, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Після отримання доповіді адміністрація створила невеличку групу кризового управління. Їхні зустрічі проходили в підземних приміщеннях під прикриттям технічних перевірок. Завданням було підготувати державу до потенційного вакууму влади без створення паніки. Кожен документ, ухвалений цим штабом, зберігався в двох примірниках. Один у сейфі Міністерства оборони, другий в тимчасових руках радника, відповідального за стабільність у міжнародних відносинах. Водночас у Вашингтон стягували аналітиків, які мали оцінити, як союзники і противники штатів скористаються ослабленням політичного центру. Паралельно інформація про стан президента просочилася в кілька приватних аналітичних агенцій. Після тихого обговорення у вузьких колах з'явилася версія, що саме зміни у поведінці голови держави стали причиною різних коливань у його зовнішньополітичних рішеннях. Кілька дипломатів згадували, що під час останніх зустрічей він приймав суперечливі рішення, які координували помічники, намагаючись відкоригувати їх постфактум. Це створило небезпечну ситуацію. Світові лідери не розуміли, чи слова президента є продуманою політикою, чи наслідком неконтрольованих імпульсів. У цей час розгорнулася внутрішня боротьба у правлячій партії Сполучених Штатів. Частина еліти вимагала негайної передачі повноважень віце-президенту, аргументуючи це загрозою національній безпеці. Інша частина, наближена до оточення президента, категорично відмовилася визнавати проблему. Вони побоювалися не лише політкраху, а й юридичних наслідків, адже приховування медичних даних на такому рівні могло перерости у конституційну кризу. Поведінка президента стала дедалі складнішою. Іноземні розвідки фіксували зростання нестабільності в американській політичній системі, а деякі держави поспіхом активізували власні операції, намагаючись використати вікно слабкості. На тлі глобальної напруги та затяжних міжнародних конфліктів з'явився ризик, що Штати в певний момент просто не зможуть оперативно реагувати на критичні події. Саме це змусило частину американського військового керівництва тиснути на політиків, не допустити ситуації, коли ядерна держава фактично втрачає керованість. У фінальному етапі кризи еліти Сполучених Штатів опинилися перед дилемою – зберігати стабільність і мовчати, чи діяти відповідно до конституційних процедур, ризикуючи політичним землетрусом. Поки у Вашингтоні точилися кулуарні перемовини, партнери по НАТО наполягали на негайній ясності. У їх столицях дедалі більше вірили, що питання не в політиці, а в біологічній неминучості, яка ослаблює того, хто ще вчора формував глобальний порядок. Аналізуючи ситуацію, експерти дійшли висновку: ігнорувати кризи здоров'я політлідерів у двадцять першому столітті більш неможливо. У добу гібридних загроз та ядерного стримування фізичний стан президента Надто тісно переплітається зі світовою безпекою. І якщо система не навчиться швидко та чесно реагувати на такі виклики, то внутрішня слабкість може спричинити глобальні наслідки. Президент Сполучених Штатів Трамп несподівано скасував кілька публічних заходів після скарг на незначний набряк ніг і синці на правій руці. Згідно з офіційною заявою прес-служби, президент проходив планове обстеження. Однак згодом джерела в медичному департаменті Білого дому повідомили про ознаки серйозного судинного ураження. Загрози життю немає, але ситуація серйозна. За кілька днів до появи симптомів під час закритої частини візиту представник Кремля Уіткофф передав Трампу два предмети як подарунки від Путіна. На нещодавніх світлинах також було помічено синці на тильній сторінці руки президента. За словами лікаря, ці сліди відповідають незначному пошкодженню м'яких тканин, ймовірно, спричиненому частими рукостисканнями. Нагадаємо, що річний медогляд Трамп проходив у квітні. Тоді його лікар зазначив у висновку, що стан здоров'я президента є відмінним. Одразу після цього Трамп отримав картину від Путіна, і ситуація із здоров'ям різко змінилася. Пишуть, що прямо зараз Трамп проходить додаткові обстеження. На вечір його стан здоров'я різко змінився. В одній з таємних клінік Пентагону його додатково перевірятимуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.